Тому що колись кожен із вашого класу, вірите ви в це чи ні, перестане дихати, помре і захолоне. Я попрошу вас підійти сюди і подивитися у ці обличчя з минулого. Ви багато разів тут проходили, але навряд чи дивилися на них по-справжньому. А вони не сильно від вас відрізняються. Такі ж самі стрижки, таке саме буяння гормонів. Так само відчувають себе непереможними. Очі сповнені надій, як і ваші. Але ці хлопці не скористалися своїм потенціалом, адже джентльмени, вони уже давно удобрюють нарциси. Але якщо прислухатись, то ви почуєте, як вони шепчуть вам свої настанови. Чуєте? Карпе. Чуєте? Дієм. Карпе дієм. Ловіть момент, хлопці. Зробіть своє життя винятковим.